У нас на сервері відбувся конкурс на тему «Лімінальний простір». Моя сходова клітка зайняла третє з трьох місць. Пізніше я заціню будівлю, що зайняла друге місце. Але спочатку... Перша річ, яку я зроблю, мені потрібно сходити на пошту, забрати мою нагороду за конкурс. Так. Дуже зручна система, коли можна подивитися, в якій стороні пошта. Так, що в мене тут? 24 зорі. Непогано. Сокира. Хе. Хе-хе-хе. Як я з нею виглядаю? Хе-хе-хе. Класно. Лезо. Дуже цікаве. Не мої кольори, але виглядає класно. Так. Маска. Hello. <laughs> Окей, маска досить крипова. Що ще? Якась кімнатка з відсилкою на Backrooms. Це статуетка Backrooms. Стоп, а це що таке? А, це теж меч? <laughs> Оце мені подобається. Виглядає досить цікаво. <laughs> Блін, стільки ніштячків. Одним словом, крутяцько. Ой.
Йоу-йоу-йоу. Сьогодні я буду проходити щось. Це бібліотека Ваняки. І тут в нього вхід в його проєкт, який він будував на конкурс. І я перший раз дивлюсь, що тут знаходиться. Ага. Добре. Тут інструкція. Йоу. В музика та звуки повністю. А, в істоти для. Ні, в музика та звуки. Повністю музику та ворожі. Музику ворожі та істоти. Для глибокого. Все інакше треба на максимум. Мені здається, чи це писав дислексик? Музика та звуки. Повністю музику ворожі. Повністю музику та ворожі істоти. Так? Для глибокого. Все інше треба на максимум. Окей, в F1. Відродження. Добре. Окей, потім поставлю. Я розумію, що на табличках мало місця.
Так, напевно, задумано, та? Збереження SCP несе. А, це, напевно, якийсь слоган. Окей, що ж, виключаємо F1. Обов'язково для ознайомлення, зачекайте. Чи буду я це читати? А, це все однаково. А, ну можна ще прочитати, якщо все однаково. Бла-бла-бла. А. Я туплю. <laughs> Я думаю, що щось не так. Треба ж просто шрифт Unicode включити. Хух. <laughs> Нічого не змінилось. А, я знаю, треба перезагрузити ресурс. Ні, треба вийти і зайти. Окей, тепер все видно. Цей Unicode — це просто щось. Окей. А, тепер можна нормально це все прочитати. Вимкніть музику, ворожі та дружні істоти. Окей. Дозвіл на відео я маю. Все чудово. Ламати логічно не можна. Типу. А, там можна померти. Окей. Значить, треба нічого з собою не брати. О, точно, це на місце поставити. Ага, я це мав ще дочитати. Угу. І SCP. Оце SCP це сходова клітка? О, ні, безкінечна сходова клітка. Та-та. Сюди. Дуже погано, що це шалкери, а не діжки, бо в шалкери не можна шалкери ставити. Так, і напевно стільки моркви мені не потрібно. Окей. Можна починати. <clears throat> Так, освітлення яскраве. Я, скоріш за все, нічого бачити не буду. Окей, це довгі сходи, які при цьому ще мигають. <clears throat> П'ятий поверх. Поки що порядок лінійний. <clears throat> Сьомий. Восьмий. Ага, типу, коли я стою на цьому. Це, напевно, якийсь ефект, який накладається. Так я в F1, я його бачити не можу. 11-й. 12-й. 13-й. Так, тут не... 15-й. 16-й. А, все правильно, 16 і 17. До речі, цікаво, це освітлення зроблено. В будь-якому випадку не відволікаюся. А це, напевно, просто блоки світла. О, шалкер. Ой, шрікер, не шалкер. Другий шрікер. Третій появиться Варден.
Чи я маю сказати SCP Евклід? О, кров. Когось тут замочили. Там дирочка. О, прохід. 30-й поверх. Окей. І? Я, напевно, <laughs> хвилюється за мене. Це було все страшненько. Я весь тремчу. <laughs> Ну, якось так. Цікаві сходи, які безкінечні, і ніхто не виживає, коли йде нижче. Коли ходить по них. Та й таке. <laughs> Перевіряю, чи є нажимна кнопка з другої сторони. Але окрім цього, він ще побудував бібліотеку чисто, щоб щось тут було. А от бібліотека — це вже щось з чимось. Типу, вона хоче дуже багато книжок. Типу, звісно, що вручну стільки не напишеш, хоч би пусті по цей поскладати. Але бібліотека виглядає класно. Вони зараз якраз зайняті, що пишуть книжки <laughs> для цієї бібліотеки.
Угу. Отут можна ставити свої книжки. Ой, а де вона була? <laughs> Напевно, неважливо. Та й таке, потрібно повертатися і робити щось. Потрібно повертатися і продовжувати будувати. Грінд не чекає.